Про підсумки Мюнхенської безпекової конференції та про головні події у ЄС тиждень розкажемо далі.
Із засідання контактної групи «Рамштайн-9» розпочався цей робочий тиждень у Брюсселі. Міністри 50 країн з'їхалися до штаб-квартири НАТО, аби обговорити військову допомогу України. Найважливішою для Києва була передача винищувачів. Щоправда, вирішення цього питання досі лишається на порядку денному. Міністри оборони зазначили, що обговорення винищувачів Україні є секретним завданням, обговорюється секретно. Проте офіційно країни НАТО наголосили, що і надалі продовжують підтримувати Україну, нададуть Києву амуніцію, боєприпаси, танки, також готові провести військові навчання українських солдатів. Тобто країни Альянсу зроблять усе, аби Україна зрештою перемогла, вийшла переможцем у цій війні. Також цього тижня Європейська комісія офіційно представила 10-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Тепер його мають ухвалити держави, члени Європейського Союзу. Першочергове завдання Європейського Союзу – це зруйнувати російську економіку, а також позбавити Росію можливості отримувати технології та матеріали, які необхідні країні для ведення війни. Також Європейський Союз вперше в історії вирішив ввести санкції проти сторін третіх країн, які допомагають Росії обходити санкції. Це стосується, зокрема, Ірану. Також цього тижня у Гаазі, у Нідерландах, створили міжнародний реєстр збитків у України через війну. Організація займається відшкодуванням збитків, які були завдані Україні внаслідок російської агресії. В цю організацію можна подавати вимоги щодо відшкодування збитків. Також, проте ця організація не оцінює претензії і не виплачує компенсації. Згодом мають створити окремий механізм, окрему комісію, яка буде займатися відшкодуванням збитків, яку ще має підтвердити в Організації Об'єднаних Націй. Також важливо зазначити, що парламент Словаччини цього тижня визнав Росію спонсором тероризму, а російський режим терористичним. Місцеві депутати ухвалили резолюцію, якою засуджують війну, яку розв'язала Росія в Україні. Також вони звинувачують Росію у погрозах щодо застосування ядерної зброї, ядерного шантажу. І також не визнають словацькі депутати результати псевдореферендумів, які проводилися на тимчасово окупованих українських областях Херсонській, Луганській, Запорізькій та Донецькій.
Проте цей тиждень завершується Мюнхенською конференцією з безпеки, яка проводиться у Німеччині.
Secretary General Stoltenberg, thank you. And let me please welcome
In fact, you have already, because it is the speed that the life depends on.
Відкрив її Володимир Зеленський, президент України, з промовою. Він виступив і звернувся до учасників конференції і зазначив, що необхідно
World argued over what sanctions and when to no, there is no alternative to Ukraine being and still is a mistake.
об'єднатися усім заради боротьби з Російською Федерацією.
There is no alternative to speed, because it is the speed that the life depends on.
Швидкості немає альтернативи, бо швидкість зараз – це те, від чого залежить життя. Зволікання завжди було і є помилкою.
Delay has always been and still is a mistake.
Поки ми зараз домовляємось, як посилити нашу оборону сучасними танками, Кремль думає, як задушити ще й Молдову.
While we negotiate how to strengthen our defense with modern tanks, the Kremlin is thinking about ways to strangle Moldova.
Поки ми переконуємо, що Україні потрібна сучасна бойова авіація, Кремль вже переконав іранський режим. Як результат, не лише вбивчі іранські дрони в українському небі, але й також щось, чим Кремль заплатив за це.
While we are trying to convince that Ukraine needs modern combat aircraft, the Kremlin has already convinced the Iranian regime.
Постачання танків, трибунал для Путіна, а також готовність до затяжної війни.
Determination is never abstract.
Саме ці тези лунали на Мюнхенській конференції з безпеки.
Thanks to which Russian Goliath has already started to lose his.
Президент Зеленський зазначив, що дуже, дуже завдячує усім західним партнерам, які продовжують надавати Україні військову, фінансову, гуманітарну допомогу.
Thank you, everybody. Good luck and peace. Thank you for support.
Зі свого боку, генсек НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що плани Альянсу незмінні, Україна має стати членом НАТО, але для цього їй необхідно зберегти та відстояти свій суверенітет.
Without NATO, there is no security in Europe. So this is not the time.
Нагадаю, що ще більше новин, важливих подій вже будуть наступного тижня.
Secretary General Stoltenberg, thank
Їх анонсував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ймовірно, він натякав на голосування Генасамблеї ООН щодо прийняття резолюції щодо України. Вона має відбутися 23 та 24 лютого у Нью-Йорку. У ній ООН вимагатиме припинення бойових дій та вивести від Москви війська з України.